От ми знову разом. Сьогодні виставляння по лазеру маяків. Ось о, дивіться. Лазерний луч вертикальний поставлений. О, проміряна ванна кімната у нас тут завжди складна. Тут должны угли бути обов'язково 95 градусів до 5 мм. Тут должно бути чітко все. Погрешність по ширині і по довжині. Тобто, о, лазером виставились луч, що було в площині. Потім накидається ляпух. Я люблю працювати ротбандом. Щоб уменшити слой, я вибрав маяк оцинкований 6 мм. О, хочете, виставляйте із цементну ці ляпухи, хочете із ротбанда. Тобто ми робимо них не сплошні ляпухи, а островками. Тоді максимально розчин, коли заходить отут знизу, він обволокує цей маяк і виходить воно як монолітне. Тобто немає цих слоїв. Тут виходить, воно обволакується. Дивіться, отак от утаплюється маяк і вмазується верхня полочка ось цього маячка. Раз, раз, вмазався, раз, раз. Отут пол буде підніматися, тому ми низ не штукатуримо. Не робиться лишнє. Потім береться ось, пристукується по вертикальній лінії лазера. Пристукуємо, пристукуємо, обмазується маячок. Обмазується маячок. Ось зверху пристукується. Як нагадую, знову ж таки, ми до потолка кілька сантиметрів не доштукатуримо, щоб не тріснула потім штукатурка від усадки плити. От. Хто не вірить, що плита, оце монолітний потолок тріскається, можу вам провести екскурсію, показати. По потолку будівлі ще немає 3 роки, а вже мікротріщини цей потолок уже в кількох місцях. Тобто усадку дає будь-яка ця панельна чи монолітна плита. Все прописано в допах цих ДСТУ і ГОСТах. О, дивіться, пристукується раз-раз. По лінії робиться. У мене тут є можливість зробити слой мінімальний. От. Потому тут мінімальний. Потім береться правило 2,5. Беріть правило завжди. Должно бути чисте оце ребро, широке. І воно по площині ставиться всього маяка. О, де треба, ось бачу, тут чуть-чуть пристучав. І дивлюсь в площині, щоб маяк був в площині цієї.